Другий поєдинок другого ігрового дня на Кубку Свободи, який цими днями проходить у Хмельницькому. Група А вступає в дію. Другий тур. Хмельницький «Сокіл» проти Гомельського В Р З. Під удар Клочко буде перший удар по воротах Тимощука заблокували. Зараз можна було давати другий фол, тому що тримали Дмитра. І перший момент у Клочка, він стійку влучає. На другій хвилині ще одне добивання. Хамдамов. Андрій обіграв суперника, можна пробивати. Тут руки були. Ну, не помітив цього арбітр, але ну, відверто Клочко накрив зараз рукою м'яч. Шеремета, є передача на Педіша, той отримує м'яч. Б'є з лівої вище. Не дуже зручна відкидка, але Зубик у підкаті покотився. Рябцев. Не проходить Андрій, підбір знову за В Р З. Удар по воротах, Тимощук відбиває постріл. Мартинюк виконує удар і міг зараз забивати Артур Подлюк. Передача в дотик на капітана В Р З, той виходить віч-навіч. Тимощук двічі врятує. Хороша передача на Матвієнка, той скидає на Гончарова. А той міг Моспан, як класно розібрався зараз. І удар повз дальній кут. Шеремета вирішує прострілити ближче до воріт. Добивання від Педіша. Просить, не помітив його зараз Андрій. Моспан пішов обіруч, прокинув. Повз суперника м'яча, то що? Помилився Дігтяренко і Хамдамов міг. Але зараз хмельничани контролюють гру. Тут немає фолу, але є гол! Десята хвилина, Дмитро Мартинюк, один нуль. Сілюк. Клочко. Це не удар, це простріл. Тимощук має забрати м'яч у руки. Перехоплення від Щербаня. Обігрує Владислав свого опонента на флангу. Далі проштовхує м'яч Мартинюк. Голкіпер реагує на цю підсічку. І не встигли повернутися, але Клочко завдає невдалого удару, так само, як зараз Зубик вибиває невдало. Бити не буде, намагався обіграти, не обіграв. Потрібно повертатися. Два проти одного. Моспан в підкаті таки грає, але Григорій відкривається під удар. Його за ним ніхто не встигає, поперечину струшує. Вже на досвіді Руслан випустив цей м'яч за бокову лінію. А тут Педяш удар, Дігтяренко накриває. Добре, що без обрізки. Удар по воротах, і стійка зараз рятує. А тут ніхто не тримає зараз Матвієнка. Гончаров на Клочка, той в дотик на Гончарова, Тимощук, браво!
Хамдамов розвернувся Андрій, можна бити, удар, рятує Дігтяренко. Вперед. Григор'єв буде бити, робить це не точно. Удар Григор'єва. Тимощук має накрити цей м'яч. Буде довге накидання, як зараз Аветісян. Щойно була, також вистачає. Атакують білоруси і небезпечний удар. Побігти у швидку контратаку був. Педяш помилився, перехопив Григор'єв. Моспан фолить, але робить це виправдано. Зараз весь в увазі очікує на цей удар. Григор'єв забиває. Вийшов з воріт Бакинський, але Григор'єв пробив під поперечину і на двадцять третій хвилині рахунок стає один один. Клочко, перехоплення Хамдамова, два один. Та ж сама двадцять третя хвилина, Андрій Хамдамов користується помилкою Євгена Клочка і забиває другий гол у ворота В Р З. Відповідь одразу дуже швидка у В Р З. Клочко, удар з гострого кута, і Матвієнко заносить. двадцять четверта хвилина, два два. Підбирає Лемешко. Рябцев. Ще один красивий фінт. Лемешко, удар! Класно грає. Моспан, як класно зараз рухається по флангу, пробиває, міг зараз підсікти Мартинюк. Щербань. Хороша передача на Педіша, удар з лівої повз дальній кут. Пробіг Мартинюк. Удар Педіша, рикошет і поперечка. Кутовий буде. Педіш, ще один постріл. Вище. Шеремета. Прокинув собі на хід, побіг сам Руслан. Передача на Хамдамова. Забивай! Гол! три два, Руслан Шеремета, двадцять дев'ята хвилина. Григор'єв. Удар, який в хрестовину, як він вицілив. З м'ячем В Р З. І буде удар від Лемешка, і Бакинський пускає. Такий простий гол. Ну, звичайно, він тут зверху простий, там Потлюк заважав йому реагувати, але на тридцятій хвилині Лемешко робить рахунок три три. З досвідом усе пройде, а тут можна забивати знову. Дмитро Мартинюк чотири три. Одні не хочуть програвати, а другі дуже хочуть виграти.
Удар буде по воротах, Тимощук відбиває, і Шеремета виносить подалі. Фінти проти Подлюка. І таки вони проходять удар, Тимощук на місці. Не забиває Щербань, Дігтяренко тягне, це удар. Хамдамов, Педяш на підборі. Фінтить Олександр, намагається заробити ще один фол хмельничани, тут Педяш гол! І це таки п'ять три на тридцять третій хвилині Олександр Педяш. Григор'єв, простріл, удар! Педяш на перехопленні, має Олександр перехопити цей м'яч. Не вдається, на жаль. А тут забули у нас Лемешко, ти пробивай, Тимощук. Браво, Богдан! Потрібно тримати. Клочко шукає загострення. Все-таки на Гончарова грає, Стосілюк буде бити. І один м'яч відіграє команда В Р З на тридцять восьмій хвилині. Селюк забиває у ворота Тимощука. Григор'єв, удар, рикошет! І щастить зараз хмельничанам. Григор'єв сам йде в обіграш, б'є, влучає в Мартинюка, Педяш! Ну ти ж знаєш цей зал і знаєш, де ворота знаходяться. Григор'єв прострілює! І вибачає зараз Клочко нас. Гончаров на тому, на моменті, аби пробити Тимощук, браво, вибити м'яч потрібно. Все. Сокіл здобуває першу перемогу на турнірі. п'ять чотири. Перемога над В Р З білоруським. Класна перемога. Так, на нервах на останніх хвилинах.